Дуже правильне, вчасне і потрібне рішення. Це знакова подія для всього християнського, культурного, світоглядного, філософського простору. Україна від самих початків реформації, можливо, не в перші десятиріччя, але вже, але вже буквально в середині шістнадцятого сторіччя була включена в орбіту різноманітних впливів е, і рухів, які йшли від, і які були дані цією реформаційними тенденціями. Власне, якщо ми говоримо про релігійний плюралізм як досконалість, вартість в Україну, то в її основі, я не побоюсь цього сказати, саме як першопоштовх, це була ідея реформації. В Україні створена була мережа громад протестантських, які вперше показали для суспільного простору в Україні те, що може бути релігійний плюралізм. Різні були періоди. Я ніколи не ідеалізую, але в будь-якому випадку той ранній протестантизм, який пов'язаний з класичною реформацією, пізніші протестантські течії, вони сформували взагалі дуже е, таку відкриту світоглядну систему українського християнства, української людини, яка абсолютно розуміє, е, готова сприймати іншого співбрата у Христі, умовно кажучи, який по-іншому дещо дивиться на ті ж самі християнські цінності і вартості. Але якщо ми, повертаючись до цього указу президента, це відправна точка. Зараз треба багато подумати, щоб наповнити саму ідею якимись конкретними заходами. Головне, що тут має бути якась консолідована позиція різноманітних релігійних організацій. І не тільки, до речі, навіть протестантських, бо, на мій погляд, долучення до всіх цих процесів, ну, так званих традиційних чи історичних церков київської традиції, що ведуть коріння від Володимирового хрещення, воно тим більше показало значення не лише ювілею цього, але їхні показало сильні позиції як вагомих гравців релігійного простору, які допомагають і організовувати ці всі святкування. Так що тут зараз період узгодження, вироблення якихось певних моделей святкування. І дійсно наступний рік, мені здається, буде оце проходити під знаком саме цієї події.